Польські перевізники готуються до масштабного страйку. З початку листопада вони хочуть перекрити усі пункти пропуску з Україною. Свою акцію обіцяють продовжувати до кінця 2023 року, бо вважають, що лібералізація міжнародних перевезень між Україною та країнами Євросоюзу призведе до надмірної конкуренції, яку вони можуть не витримати. Якою буде реакція України, що відбуватиметься на кордонах, говоримо із Сергієм Деркачем, заступником міністра інфраструктури України. Пане Сергію, Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Отже, здавалося, що ми ось-ось на порозі того, що перетин польського кордону полегшиться. Ви у нас анонсували буквально місяць тому запровадження електронної черги. Є черга, яка вже почала в тестовому режимі діяти. І ось польські колеги вам викатили такий сюрприз. Якою буде тепер реакція української сторони? Як будемо вирішувати цю проблему?
Ну, сьогодні ми працюємо дуже тісно з урядом Польщі, з Міністерством інфраструктури, і так само працюємо з Єврокомісією, з нашими партнерами для того, щоб вони так само здійснювали перемовини з перевізниками польськими для того, щоб відтермінувати будь-які протести і поговорити про ті питання, які турбують польських перевізників, через які вони нібито не можуть нормально працювати. І для цього потрібно настільки сильно протестувати, що позакривати там один чи декілька пунктів пропуску.
А ви можете такою простою мовою пояснити, що для поляків, як полякам заважають наші перевізники? Тобто ми розуміємо, що зараз, коли вибори закінчилися, це не політична вже історія, а суто економічна. От в чому вона полягає?
Чесно кажучи, ці вимоги, які ми зараз бачимо від польських перевізників, вони для нас здаються дещо дивними, оскільки більшість із них ми, в принципі, навіть не можемо виконати.
Наприклад?
Наприклад, те, що польські перевізники вимагають, щоб ми повернулися до системи дозволів. Перед повномасштабним вторгненням у нас діяла система дозволів, тобто вантажні автомобілі в Євросоюз або, наприклад, в Польщу їздили за квотою, певною кількістю дозволів, яку Польща нам давала, а ми давали, наприклад, польським водіям. І так само стосується кожної країни Європейського Союзу. Після повномасштабного вторгнення Євросоюз прийняв рішення і підписав з нами угоду з Україною про лібералізацію, тобто взагалі дозвіл на в'їзд членів країн в Україну і так само українців, українських перевізників до країн-членів Європейського Союзу без будь-яких дозволів. І, звісно, польським перевізникам це не дуже подобається, оскільки в них була дуже невелика квота цих дозволів, які давали українським перевізникам. І тому вони могли там контролювати і бачити, скільки українських перевізників в'їжджають до Польщі або в'їжджають до країн Європейського Союзу. На сьогодні таких проїздів трошки більше, звісно, тому що, по-перше, в нас закрито море, раніше всі вантажі йшли через порти, а сьогодні в нас залишилась тільки дорога і залізна дорога. Це те, що в нас їде І вантажі, і пасажири їдуть саме цими шляхами.
Пане Сергію, а ця квота, яку давали поляки нам для вантажних перевезень по своїй території, це була якась безоплатна, безкоштовна квота, а все, що понад квоту, потрібно було платити? Чи як? Як це працювало?
Те, що понад квоту взагалі нереально. Тобто є конкретна квота, це типу максимум, який можна було отримати. І польська сторона дуже часто з роками знижувала ось цю квоту дозволів, яка у нас була. І дійсно для наших перевізників Польща була країною, з якою дуже багато є бізнесових домовленостей, тому дуже часто Польща, дуже, дуже є багато у нас потреб їздити саме до Польщі або через територію Польщі.
Проблема в тому, що ми що, перевантажуємо їхні дороги, псуємо їхнє покриття, не знаю, в атмосферу засмічуємо. Чому у нас утискають?
Ви знаєте, немає якоїсь такої офіційної інформації, знаєте, від перевізників, в чому конкретно проблема. Є ось такі вимоги, які ми отримали від посольства України в Польщі, про те, що польські перевізники хочуть заблокувати кордон і вимагають ось відміну лібералізації дозволів, хоча ця історія взагалі нереальна, тому що угода підписана між Європейським Союзом і Україною. Польща в односторонньому порядку не може це зробити, тому польські перевізники, мені здається, просто хочуть заблокувати кордон і не дати українським водіям виїжджати за територію України і зменшити цим самим просто кількість українців, які будуть курсувати по території Польщі.
А де у нас ще такі важливі потоки транспортні через інші країни, наші сусіди Європейського Союзу? Це іще Угорщина? І чи є там такі проблеми?
Ми загалом маємо 40 пунктів пропуску автомобільних з країнами Європейського Союзу і Молдовою на заході і півдні. На сьогодні дуже важливим таким шляхом експортним є так само Румунія, тому що румунський шлях – це шлях до портів Галац і Констанца. Тому ми так само зараз працюємо над тим, щоб розширити пункти пропуску і збільшити навіть їх кількість вантажних спеціально до Румунії, щоб наші вантажі експортно йшли до портів.
Скажіть, будь ласка, от запрацювала є черга. Ви анонсували, що тільки ті перевізники, які будуть там зареєстровані, зможуть перетинати автоматично кордон. Це мало би знизити корупційні ризики для пришвидшеного перетину кордону і зробити передбачуваність для людей, які цей кордон перетинають. От напередодні голова Укрпошти, перепрошую, голова Нової пошти оприлюднив скріншот. І я так розумію, якщо ми зараз виведемо на екран, ви нам можете підтвердити, що це, напевно, і є електронна черга, де, приміром, зареєстровані машини, які везуть, я так розумію, перевезення Нової пошти, і там перетин кордону займає, боже, по 3-4 дні. Скажіть, будь ласка, це завжди були такі черги, чи зараз, тому що уніфікована ця система перетину кордону через є-чергу, ми бачимо реалістичну картинку, і от так це виглядає. Чи це вже наслідки є оцих обмежень з боку поляків?
Тут багато причин, якщо чесно. У нас дійсно черга зараз досить довга, досягає навіть і 10 днів в перетині кордону. Електронна черга – класний інструмент, тому що він дозволяє водію і перевізнику не стояти на дорозі цих 10 днів фізично, а бути собі відпочивати і чекати на свій проїзд. Але дійсно ця черга є. Чому така черга існує? Перше, те, що я вже сказав на самому початку, про те, що в нас дійсно закрите море, і в нас просто збільшується кількість автомобілів, які їдуть на кордон. Друге питання – це, звісно, сезонність. Тобто зараз якраз літом не було, наприклад, в серпні не було такої необхідності і черг на кордонах, тому що не було скільки вантажу, щоб його вивозити. Зараз у нас сезон якраз, ми зібрали урожай, ми маємо його вивезти за.
Уточнимо, що є черга стосується не приватних перевезень, а лише вантажних. Правильно?
На сьогодні є черга працює з вантажними перевезеннями, і ми так само запустили її для автобусів. Ось тому як зараз, якщо ми говоримо про вантажні автомобілі, то ось ці дві ключових моменти, коли в нас збільшиться кількість автомобілів. Але в нас ще є суб'єктивний фактор. Наприклад, на кордоні з Польщею, на польському пункті пропуску найбільшому Ягодин-Дорогуськ, польська сторона почала ремонтувати ваги і через це втричі зменшила пропускну здатність через кордон. І, звісно, якщо ми говоримо втричі, тобто була 6 днів черга, умовно, стала відразу 9, тому що втричі зменшилась пропускна здатність. І це як сніжний ком, який постійно накручується через те, що черга затримується на якомусь з пунктів пропуску. Тому ми зараз працюємо з іншими країнами для того, щоб вони, скажімо так, підвищували ефективність пропуску, саме фізичного пропуску автомобілів через кордон.
Розвантажила вас трошки.
Чим більше автомобілів через кордон проїжджає, тим швидше зменшується черга.
Ну, тобто це означає, що на інших пунктах пропуску також буде діяти є-черга, тому що коли ми з вами говорили місяць тому, ми говорили якраз про тестові режими є-черги саме на україно-польському кордоні, якщо я не помиляюся.
У нас з травня місяця електронна черга працює для вантажних автомобілів на 16 пунктах пропуску. Вона вже працює фактично зі всіма країнами. Ось, і вона однаково працює зі всіма країнами. Десь автомобілі менше в черзі, тому що просто менша фізична черга, десь їх більше. Щодо автобусів, то ми запустили тільки в серпні місяці якраз тестовий режим на 8 пунктах пропуску. І зараз ми це будемо удосконалювати, тому що ми хочемо дати слоти, як я вже тоді вам розповідав, для кожного автобуса. Ну і останнє, дуже коротко скажу про удосконалення електронної черги. Ми нещодавно запустили камери автоматичної фіксації номеру на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Коли під'їжджає вантажний автомобіль або автобус, камера зчитує номер і відкриває шлагбаум фактично. Тобто ми прибираємо будь-який людський фактор, будь-яку корупцію в тому, що якась машина може об'їхати чергу і без черги заїхати на кордон.
Пане Сергій, наостанок дуже коротке запитання. Для чого полякам доступ до системи «Шлях», який вони вимагають?
Це, чесно кажучи, унікальне прохання. Ми не зрозуміли, оскільки система «Шлях» якраз була створена для українських перевізників і для того, щоб вони виїжджали за кордон. Навіщо польським перевізникам для їх водіїв ця система, ми не розуміємо, тому що вона взагалі не передбачає включення польських водіїв.
Ми презюмуємо, що, можливо, польські компанії наймають українських водіїв, які виїхали за кордон під час війни або перед війною, які не хочуть повертатися в Україну, але хочуть здійснювати ось такі перевезення.
Зрозуміло. Пане Сергію, чекаємо тоді, як буде вирішена ця ситуація з Польщею, але розуміємо, що картина на кордоні може ускладнитися найближчим часом, тому я думаю, що всі, хто займається вантажними перевезеннями, це усвідомлюють. Сергій Деркач, заступник міністра інфраструктури, був гостем телемарафону «Єдині новини».